В Мадриді ненароджена дитина може стати повноцінним членом сім'ї. Так говорить представник цього муніципалітету. І, значить, що буде відбуватися? Тобто, якщо дитина не народилася, вона може унаслідувати права на реальної народженої дитини. Ті ж самі стипендії, знижки на світло, багатодітну родину і так далі. А от у мене тепер питання. Ви ж всі знаєте, як українці, які приїжджають сюди, вони теж мають право на подачу на громадянство по народженню своєї дитини, тобто по arraigo familiar. І якщо ця дитина не народилася, але це ж мова йде виключно про Мадрид, то от мені цікаво, то вам теж можна таке зробити, якщо у когось так вийшло в житті? Дивимось далі, як будуть розвиватися, буду слідкувати за цією ситуацією, як будуть розвиватися події. Все по переїзду в Іспанію, влаштуванню тут, посилання буде у коментарі, дуже багато розповідав про отримання громадянства по дитині.